Всім привіт! Сьогоднішнє відеотренування про те, як звичайному воркаутеру, спортсмену, починаючому підтягуватись на перекладині та віджиматись на брусах, буквально роблячи по одному підходу і при цьому прогресувати постійно. Тому для початку все, що вам потрібно знати, це те, що на протязі дня ви маєте зробити по одному підходу підтягувань на перекладині на максимум та віджимань на брусах на максимум. Своєю технікою, але якщо ви вже маєте якийсь певний досвід, якийсь час тренуєтесь, підтягувались, трішки щось знаєте про підтягування та про віджимання на брусах, то, звичайно, що відмінність від будь-якого звичайного підходу своєю технікою, якістю виконання в цьому тренуванні, щоб робити максимально якісні підтягування та віджимання. Якщо ви помітили, то в середньому небагато в кількості підтягувань в такому підході. Особисто, для прикладу, показую вам по 12 в середньому підтягувань. І навіть після 12 підтягувань, в принципі, помінявши хват на перекладині чи підтягуючись іншою технікою, для прикладу підтягування з дригами, роблячи, міг зробити набагато більше підтягувань. Але краще для прикладу вам показати було в моєму випадку більш ідеальніші, спокійні, повільні підтягування. Звичайно, що це не 5-секундні і навіть не хвилинні підтягування, щоб називати їх повільними, але в порівнянні з звичайними швидкими підтягуваннями з дригами чи підтягуваннями, які робляться чисто закидуючи підборіддя за перекладину, допомагаючи собі ногами, то це, в принципі, доволі більш-менш схожі підтягування на ідеальні підтягування. Для прикладу, через те, що у когось буває м'язовий дисбаланс або одна сторона більше розкачана, ніж інша, то є розбалансування в тілі, і один бік може тягнути сильніше, ніж інший, і це помітно при підтягуваннях. Підтягування тоді криві в більшій мірі і одну сторону затягує. Так от, якщо у вас навіть є така штука в підтягуваннях, то якраз ці підтягування більш повільніші допоможуть вам вирівняти своє тіло і збалансуватись. В одному з підходів спеціально зробив трішки швидші підтягування, і, можливо, якщо ви придивитесь, то помітите це, що одне або навіть більше підтягувань було зроблено мною кривіше, ніж в інших підходах. І це якраз для прикладу вам через те, що тіло, воно має бути постійно в балансі. Звичайно, що хтось лівша, хтось правша, хтось і лівша, і правша. Але є такі люди, які дуже більше використовують одну сторону, ніж іншу, і коли такі люди підтягуються на перекладині чи віджимаються на брусах, це дуже помітно. І надзвичайно важливо з самого початку тренувань робити максимально правильні тренування, при цьому знати і розуміти, як і що робити. Так як якщо ви будете віджиматись на брусах чи підтягуватись на перекладині і починати робити це як-небудь, ваше тіло звикне. Будете криво робити, так далі будете надалі робити криво. Але якщо ви звернете увагу на деталі, які якраз показую в цьому відео, то ваша кривизна кудись зникне. Тобто інколи сили може вам вистачати, для прикладу, щоб зробити наступних декілька повторів чи навіть одне віджимання чи підтягування, але таке віджимання або підтягування могло б робитись вами через швидкість, через одну сторону. І тому краще не доробити пів раза, один чи два рази, але зробити більш якісні для балансу. Коли тіло збалансоване і максимально ідеально ви можете відчувати своє тіло, і при цьому дійсно відчуваєте, якщо ви відчуваєте, звичайно, що робите все в балансі, то тоді, само собою, уже не важлива кількість повторів в будь-яких підходах. Тоді важливіше робити більш якісно і притримуватись якості виконання віджимань на брусах і підтягувань на перекладині. Для прикладу, це, звичайно, дві класичні, найкласичніші вправи. Віджимань робив для вас в прикладі приблизно по 18 разів.
В деяких підходах навіть 30 віджимань, можливо, трішки більше. Рахуйте скільки, якщо вам цікаво. Але в середньому в 1,5-2 рази більше, ніж підтягувань. Тобто, якщо підтягувань 12, то навіть зробивши 30 і більше віджимань на брусах, це більше, ніж в 2 рази, десь 2,5 до 3 разів. Але особисто у мене поки що рекорд особистий віджимань на брусах 166 разів за підхід та 64 підтягування на перекладині за підхід. І в співвідношенні це якраз в 2,5 приблизно рази більше віджимань, або навіть ближче до 3 разів. Тому, звичайно, що через те, що віджимання – це вправа, яка жметься, а не коли підтягувати потрібно тіло, то тягнути себе вверх, і коли не вистачає сил, то вже просто потрібно спригувати з перекладини через те, що довго важко висіти на перекладині. Так от на брусах при віджиманнях, відпочиваючи в верхній точці, можна робити набагато більше віджимань в співвідношенні до підтягувань. Ось що маю на увазі. Тому, звичайно, що в даному відео, прикладі і взагалі суть цього відео для вас створював спеціально це відео, щоб наглядно показати вам на прикладі своєму, що в деяких тренуваннях та й взагалі для початку розвитку свого тіла в ідеальному напрямку потрібно робити максимально з самого початку якісні, наскільки це можливо, віджимання на брусах та підтягування на перекладині, так як це самі класичні вправи взагалі в воркауті. І через це, само собою, роблячи в деяких тренуваннях, які потребують якраз підтягувань з дригами, кривих підтягувань, таких в деякому розумінні для когось. В принципі, підтягування з дригами чи віджимання на брусах з дригами – це не криві віджимання і підтягування, це просто вправи, які робляться з певною технікою. Для прикладу, кросфітери частіше всього підтягуються на перекладині якраз кіпінгом, дригаючись. І це для кросфітерів є більш якісна та технічно цікавіша вправа, ніж якісь ідеальніші, чистіші, повільніші підтягування, які є більш ідеальними та якісними для воркаутерів.
В кожному виді спорту є свої основи. Деякі боксери віджимаються від землі не повною амплітудою, але максимально швидко для розвитку взривної сили та витривалості. Тому кому що. І суть цього відео, якщо ви вже зрозуміли, в тому, щоб мати основу ідеальних віджимань на брусах та ідеальних підтягувань на перекладині. І відштовхуючись від цієї основи, правильно завчивши своє тіло з самого початку тренувань, краще всього це відео підійде новачкам, але, звичайно, і тим, хто вже давно тренується, хто завчили своє тіло робити неправильні віджимання та підтягування, вам це буде відео також дуже корисним для того, щоб перевчити себе. І якщо ви з самого початку просто вчитесь, то навчіться з самого початку ідеально віджиматись на брусах та ідеально підтягуватись на перекладині. А якщо ви вже себе завчили робити неправильно, то намагайтесь якраз себе перевчити тим, щоб більше пробувати робити такі тренування. І, до речі, це тренування робиться не в залежності від того, які тренування ви робите в своїй тренувальній програмі, чи як ви тренуєтесь по якійсь певній, можливо, методиці, чи просто у вас є певні тренування, які ви робите на протязі місяця, тижня і так далі, то це тренування, воно вам в день тренувань, навіть якщо будете робити по одному підходу, підтягувань на перекладині буквально, та одному підходу віджимань на брусах на максимум, воно вам не помішає ніяк, не завадить абсолютно для того, щоб вирівняти своє тіло. Для прикладу, робив підтягування на перекладині і відчував, що сили у мене вистачає для того, щоб зробити ще, можливо, навіть 5 підтягувань, але неякісних. І тягнувши своє тіло вверх, тіло мене просто не пускало далі підтягуватись. Але сили вистачало для того, щоб висіти на перекладині ще велику кількість секунд. І це якраз і є головна суть цього тренування, що тіло максимально ідеально збалансовано тоді, коли всі м'язи з обох сторін збалансовані. І, звичайно, маючи дисбаланс певний, більше сили з однієї сторони, ніж з іншої, в голові є певне враження та відчуття, що можна робити більше підтягувань чи віджимань в кількості. І роблячи, для прикладу, підтягування, відчуваючи це відчуття, хотілося тягнутися вверх, але в балансі тіло так не пускало вверх іти, тобто можна було далі жати, тягнути, але це набагато важче, ніж робити через один бік більш криво, але для того, щоб зробити більшу кількість разів. Тому, звичайно, що інколи є тренування для розвитку витривалості, де якість виконання вправ тих самих віджимань чи підтягувань не є важливою. І саме тому такі тренування, вони також є добрими для певних цілей. Але в сьогоднішньому відеотренуванні і прикладі потрібно, якраз відчуваючи такі моменти підтягування чи віджимання, робити максимально ідеально, якісно і намагаючись не кривити своє тіло. В цьому суть сьогоднішнього тренування. Тому тренуйтесь, пробуйте і, звичайно, що показую вам різноманітні варіанти того, як можна робити ці підтягування та віджимання по одному підходу на максимум. Звичайні підтягування на перекладині, але широким хватом. Можете, звичайно, пробувати на різних перекладинах робити такі тренування. Для прикладу, показав вам на іншій площадці вже підтягування за голову. І віджимання також можуть бути різні. Це все різноманітна техніка, але в цьому відео показую вам рівні віджимання на брусах, високих, з рівними ногами, а на низьких ноги, звичайно, що зігнуті були в колінах. Тому, якщо ви уважно дивилися абсолютно все відео, то мали звернути увагу на ці деталі якісних підтягувань та віджимань. І, звичайно, що якщо ви не вмієте так підтягуватись на перекладині та віджиматись на брусах, у вас немає досвіду, або у вас є досвід, але ви неправильно робили підтягування та віджимання, тобто вам потрібно перевчитись. І вам цього відео, в принципі, достатньо для мотивації і розуміння того, що потрібно робити, але у вас немає конкретного гайду того, які вправи робити, з якою послідовністю, суть виконання кожної вправи, тих самих віджимань на брусах та підтягувань на перекладині в основі деталей, які потрібно знати, які необхідні для того, щоб розуміти, як робити підтягування ідеальні на перекладині та віджимання ідеальні на брусах. То для вас всіх буде ідеальним інструментом мої програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Посилання буде під відео, переходьте на сайт, внизу сайту є кнопка «Купити», купляйте, там є купони на знижку, вибирайте собі купон зручний і тренуйтесь по відеоінструкціям. Всім щасти, пока!